Вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні з вами ділюся дуже смачним рецептом салату у тарталетках. І починаємо з приготування курячої грудинки. Її потрібно відварити до готовності, додаємо до води духмяний перець та лавровий листочок, сіль і ставимо на середній вогонь. За той час потрібно нарізати печериці. Дрібним кубиком також нарізаємо ріпчату цибулю і ставимо відразу її на вогонь, щоб вона обсмажувалася. Додаємо обов'язково до цибулі ще вершкове масло, смажимо до прозорості. Далі додаємо нарізані сюди печериці, гарненько перемішуємо, додаємо ще сіль та чорний мелений перець. Продовжуємо готувати до красивого рум'янцю. За той час у нас куряча грудинка вже звариться, її виймаємо та охолоджуємо. Грибочки перекладаємо в окрему миску. За той час нарізаємо плавлений сирок. Я його розрізаю ось так навпіл і е, такою соломкою та на кубики. Кубики робимо маленькі, так як ми будемо робити салат в тарталетках, нам потрібно доволі усе дрібно нарізати. Нарізаємо курячу грудинку, додаємо до сиру. Також потрібно подрібнити доволі е, дрібно грецькі горіхи. Попередньо за бажанням можете ще їх трішки обсмажити. Вкидаємо їх до решту інгредієнтів, додаємо сюди грибочки з цибулею і вичавлюємо чесник через чесникодавку. Додаємо майонез, також ще можете за бажанням додати чорний мелений перець і усе гарно змішуємо. Як ви вже зрозуміли, в даному салаті взагалі немає нічого складного, та й напередодні можна приготувати заздалегідь курячу грудинку зварити і підсмажити грибочки з цибулею.
Це все готується дуже просто. Використовувати я буду саме вафельні такі ось тарталетки. Якщо ви будете використовувати пісочні, тоді салат рекомендую викладати приблизно десь за три-чотири години до подачі. Якщо використовуєте вафельні, вафельні рекомендую наповняти буквально не пізніше, ніж за півгодини перед подачею, так як салат є вологий і вафельні корзинки доволі швидко розмокають. Це виходить направду дуже смачно і виглядає дуже святково. Тому сподіваюся, вам сподобається даний рецепт салату в тарталетках, а вам бажаю смачного. Також запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви і всім па-па!